Вітаю вас, шановні колеги. Останнім часом виникає багато запитань з приводу заповнення журналів. Ось у нас журнал. Це у нас, я нагадую, тренувальна група. На її прикладі показую, як зараз із змінами інтерфейсу, які відбулися у січні поточного року, як зараз правильно заповнювати уроки. Розглянемо два способи. Перший – введення уроків по одному. Додаємо стовпчик. У цьому стовпчику нам потрібно відмітити номер уроку. У мене він за замовчуванням стоїть перший, бо журнал порожній. Дату уроку я вводжу ту дату, яка відповідатиме уроку, що я хочу вводити в моєму календарно-тематичному плані. Це 11 березня. Зауважте, ті поля, які я показую, заповнювати обов'язково. Номер уроку, дату уроку, кількість годин. У мене всі уроки по одній годині. Тему уроку я заповнюю ось сюди. І домашнє завдання я заповнюю ось сюди. Через перелік обов'язкових полів. Номер уроку, дата уроку, кількість годин, тема, домашнє завдання. Якщо маєте бажання із іншими полями попрацюйте самостійно, це цікаво, але не обов'язково для наших журналів. Я натискаю клавішу «Зберегти», і тепер я бачу, що в мене вже є один урок. Ось його дата, можна видавати на цю колоночку той урок, який бажаєте провести. Якщо ж у нас із вами є необхідність ввести багато уроків, за семестр, наприклад, і ці уроки у нас вже є набрані у Word, в Excel, ну, де вам зручно. Вам потрібно створити ось таку табличку. У одній і тій же комірці, зауважте, ми пишемо загальну глобальну тему і назви всіх уроків цієї теми. Чому вони розташовані в одній комірці? Повірте, так треба. Окремо, так як ми в паперових журналах робили, вивести тему окремим рядком без дати, на жаль, у цьому журналі або неможливо, або мені не вдалося. Принаймні, у мене всі заповнені ось саме так. Оце у мене жовтеньким я зараз позначу. Це тема самого одного уроку із оцієї ось глобальної великої теми, в якій 10 уроків буде. Ну, по-іншому не виходить, нічого не зробиш.
Зауважте, що навпроти кожного рядка, кожної теми обов'язково повинна бути дата. Сподіваюсь, всі зрозуміли, як робиться і як це тепер ввести на всеосвіту. Все, що тут є, я копіюю. Це перший мій крок. В нашому журналі є ось така позначка КТП. Ось назва електронний журнал, трошки правіше КТП. Я клацаю на неї, бачу такий ось інтерфейс. Бачите, перший урок у нас уже заряджений. Він є, ми тільки що його ввели з вами. Тепер я обираю додати списком з Word. І те, що скопіював, сюди вставляю. Потім натискаю «Продовжити». Контролюю, щоб всі номери уроків були такі, як мені потрібно. Контролюю, щоб дати навпроти кожного уроку у нас були. Натискаю «Продовжити». І натискаю «Додати в журнал». Зауважте на відмінності, які між масовим введенням та поодиноким введенням. Ось перший журнал. У нас тут проставлено домашнє завдання і проставлено кількість годин. На жаль, у списком кількість годин доставити ми не можемо. Ну, не вставляється воно. І домашнє завдання вставити теж не можемо. Все це треба робити вручну. Як воно робиться? Ось наш другий урок, який ми вводили. Я навпроти нього обираю таку кнопочку «Редагувати». Поле для домашнього завдання шукаю. Ось поле «Домашнє завдання». І сюди, до поля «Домашнє завдання», я вставляю те, що хочу задати додому. Будь ласка, зауважте такий момент. Дуже часто я зустрічав у колег, дивлячись на їхні журнали, що тут кілометрові записи, посилання на якісь тести, пояснення на півсторінки, які види робіт треба зробити і як. Шановні колеги, будь ласка, давайте це робити без фанатизму. Як ми у паперовому журналі писали домашнє завдання, точно так пишіть і тут. 5-6 слів максимум. Це короткий запис. Якщо б ви у паперовий журнал спробували записати оті довгі посилання на тести, то у вас якраз би до кінця журналу і вийшов би той запис, а у комірку для домашнього завдання він ні в якому разі не помістився б. Пишіть тут рівно стільки, скільки ви писали б у паперовому журналі до комірки домашнє завдання. Не більше. Домашнє завдання – це дуже короткий запис.
Далі шукаю, де у нас кількість годин. Ось у нас поле для кількості годин. Одиничку тут ставлю і все зберегти. Бачимо, є у нас тепер домашнє завдання і кількість годин. Ті самі дії для кожного з оцих уроків я повторюю. Ось редагувати. Вводжу домашнє завдання, поле для домашнього завдання, вводжу його. Вводжу кількість годин. Натискаю «Зберегти». Все готово. Ви можете проконтролювати, як виглядають ваші записи. Ну, власне, оце про заповнення, це все. Тепер як проконтролювати ці записи? Як виглядають ваші уроки, як це подивитися? Так? Що для того робимо? Коли у нас відкритий наш журнал, журнал нашого предмету. Ось журнал нашого предмету, так? Ми натискаємо на клавішу «Календарно-тематичне планування». Зауважте, напис «Електронний журнал», а над ним є ось така сторіночка, прямокутничок. При наведенні курсора на нього виникне запис «Академічний журнал». На нього треба класнути. Нас цікавить другий розділ «Облік навчальних досягнень». Навпроти бачимо два посилання «Завантажити», «Завантажити». Оцим ви можете повністю весь журнал собі завантажити, якщо він вам навіщось потрібен. Але в ньому будуть всі предмети, взагалі всі. Не лише ваш. А тут ви можете переглянути, просто переглянути, чи нормально виглядає конкретно ваш предмет. Крайній напис «Завантажити» клацаємо. І де у нас там було, у нас воно аж наприкінці наша фізика, да? Це ми ще не заповнювали. Ось ми три уроки заповнили. Будь ласка. Номер уроку є, дата є, тема є, кількість годин є, домашнє завдання є. Щодо цього уроку, є у нас тема глобальна, ось вона. Ось вона наша глобальна тема заповнена. Ось у нас є тема конкретного одного уроку, кількість годин, кількість і домашнє завдання. Те саме про третій урок. Бачимо, що все виходить нормально. І повертаємося до нашої роботи, заповнюємо ті самі комірки для всіх інших уроків. Заповнювати їх масово одним списком із Word – це трошки швидше, ніж заповнювати по одному. Ну, на мою думку, так. Не знаю, як ви щодо цього Можете по одному заповнювати, можете заповнювати списком, а потім редагувати. Як вам зручніше, так і зробіть. В принципі, це все, про що я хотів розказати. Якщо будуть з'являтися ще запитання, створю наступні відео, щоб всі могли переглянути, повторити ці дії, потренуватися, заповнювати журнал. І щодо тренування, хочу вам сказати, будь ласка, найперше, перед тим, як ви почнете оце все, що я показав, робити у своїх реальних журналах, зробіть це в тренувальній групі. В тренувальній групі потренуйтеся, як це нормально виходить, і тоді вже переходьте до заповнення реального вашого журналу. Так, дякую за увагу. Радий був вам всім допомогти і до наступних зустрічей.